Нуль – це цифра, усі знають, у рядку її впізнають, чи додати, чи відняти, не вплива на результати. Ніби стрілка одиниця, їй зігнутись не годиться, за собою всіх веде, ще й запитує – веде. Немов лебідь виплива, друга цифра, цифра два. Розігнулась трішки шийка, ось така, як бачите, двійка. Що ми скажемо про трійку? Озирається на двійку, має круглих дві спини, неповторна цифра три. Всім відома нам чотири, схожа на диван в квартирі, невисока, не струнка, ось четвірочка така. Засміялася п'ятірка, в животі у мене дірка, наді мною висить гілка, перекинуть буде двійка. Трішки схожа на замок, коло є і є гачок. Зліва п'ять у неї гість, називають її шість. Цифра сім, як вартова, похилилась лиш нога, та нічого, так буває, зате місце своє знає. Невеличкий є секрет, схожа на велосипед. Має два великих кола, цифра вісім всім відома. Дев'ять, кажуть, ніби ключка, із десяткою подружка, зверху глобус, знизу гак, впізнає її усяк. Десять, нуль і одиниця, їм сваритись не годиться, хоч і в самому куточку їх поставили в рядочку.